Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні у нас субота вечір. Зараз прибув автовоз, доставив нам 5 автомобілів із аукціонів на нашу стоянку в Польщі. Всі ці автомобілі були куплені з аукціонів. Перший автомобіль — це в нас Volvo XC60, гібрид, дизель, електро. Наступний автомобіль Nissan Leaf 2019 рік, електро. І три Hyundai Кони. Дві в сірому кольорі, одна в нас в червоному. Два автомобіля по конах у нас 19 року, одна 18 року. Всі ці автомобілі були в нас куплені відразу під замовників. Червона кона була в нас на каналі, проте людина звернулась, оплатила завдаток і відповідно автомобіль зразу під нього зарезервували. Зараз підіб'ємо ЦМР, відправимо на аукціон. В понеділок, вівторок, думаю, отримаємо документи і будемо транспортувати автомобілі в Україну. Отже, кого цікавлять автомобілі з Європи, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Телефонуйте, пишіть на Viber, робіть попереднє замовлення, підберемо автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Пізніше постараюсь зробити детальний огляд по кожному з цих автомобілів. Коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора. До побачення.